Саме головне, коли ви купуєте електрогенератор, повинно, потрібно, щоб він був сертифікований, до нього був паспорт на електрогенератор і інструкція, як нею, як потрібно користуватися електрогенератором. Самі такі елементарні правила, які пропонує, рекомендує Де Ес Ен Ес, це коли ви його купуєте, то потрібно встановлювати на, не в приміщенні, яке закрито або не провітрюється, а на відкритому повітрі. Повинен бути накидний майданчик, такий як у нас, тобто навіс. Якщо ви використовуєте його в приміщенні, воно повинно бути просторе, з вентиляцією і має можливість, щоб його можна було провітрювати, адже гази також виходять і можна отримати отруєння цими газами. Коли ви використовуєте електрогенератор, то під час роботи не потрібно відкривати бак кришки, заливати топливо, щось робити, якісь певні дії з ним, тому що це все може призвести до пожежі, до вибуху, те, що буде нанесе наслідки негативні для людини. Перед початком експлуатації генератора потрібно ознайомитись з його інструкцією, з його тактико-технічними характеристиками, щоб не вийшло так, що вам потрібно більше потужності, ніж дає даний пристрій. Також, якщо ви використовуєте його на вулиці, потрібно встановлювати на відстані не менше шести метрів від будівель, автомобілів. І також його можна ставити на відстані не менше одного метра від несучих стін, які не будуть горіти, тобто з негорючих матеріалів без вікон. Якщо ви користуєтесь електрогенератором, у вас є паливно-мастильні матеріали. Їх потрібно зберігати на відстані не менше десяти метрів від електрогенератора та будівель. Краще зберігати їх в каністрах, які для цього спеціально призначені. Якщо ви вже десь пролили, у вас стався витік паливно-мастильних матеріалів, потрібно негайно засипати їх піском і потім цей пісок зібрати у відро або в бочку.